В Івано-Франківську відзначили кращі бібліотеки області 2015 року. Відповідний конкурс проводять ще з 2011-го. Його метою є підвищення якості інформаційно-бібліотечної діяльності, представлення досягнень, визначення кращих інновацій, ідей, які сприяють ефективній роботі, утвердження іміджу бібліотеки, виявлення та стимулювання творчої ініціативи працівників. Конкурс проводиться обласною універсальною бібліотекою імені Івана Франка. Ініціативу підтримала влада Прикарпаття, адже сьогодні, у час новітніх технологій, потрібно підходити до роботи креативно, підвищувати імідж книгарень, а позитивний досвід роботи кращих бібліотек знадобиться іншим.
Ініціативу дуже добре підтримало управління культури, національностей і релігій ОДА. За їхнього сприяння в цьому році було прийнято положення, яке затвердження в управлінні юстиції про те, що він набув такого статусу, ну, не просто добровільного, а такого юридичного статусу. І сьогодні на проведення цього конкурсу для переможців щорічно будуть виділятися кошти для придбання, ми вирішили, нової літератури для читачів бібліотек переможців.
Щоб заохотити читача частіше відвідувати бібліотеку, переможці цьогорічного конкурсу підійшли до своєї роботи досить креативно. Серед ідей, для прикладу, майстер-класи у приміщенні книгарні.
Це квілінг, чи це модульне орігамі, бісероплетіння, ну, все, що діти хочуть, пропонують, і ми разом складаємо план і працюємо. Все починається з книги. Бо будь-який майстер-клас, чи це квілінг, чи це та ж сама орігамі, чи будь-яке, потрібна книжка.
Співпрацюємо і з владою, і з церквою, і з школою. У нас тісний дуже зв'язок з будинком культури, з садочком.
Щодо проблем сільських бібліотек, то це насамперед відсутність інтернету, наголошують переможці. Звертаються і до влади, і до народних депутатів, і до меценатів, аби допомогли з цим питанням. Бо нині наявність всесвітньої мережі – це, кажуть, необхідність і можливість заохотити молодь і старших людей частіше відвідувати бібліотеку.